Assassin's Creed Mirage. Розробники Ubisoft сказали, що він дуже має бути сильно похожий на перші частини, тобто ті частини, з яких зародились асасіни. Відповідно, ми всі дуже добре знаємо, що ці частини дуже шедевральні, прям ну бомба, кайф. Вогонь. Чому саме так? Тому що у них безкінечно глибокий сюжет, а також у них просто бездоганний геймплей. Вони дерьма кусок. Ну добре, давайте перейдемо вже до гри і подивимось, наскільки класним є Міраж. Опа, Басім прокинувся. На цього придурка напала якась душа. А, я маю. А, пику дебіл давить. Що одне, що друге. А, ідіот знов прокинувся. Що тобі знов приснилась якась бредятина? І що твій друг тепер хотів? Він хотів, щоб мій стриптиз продовжувався. Окей, почався новий день, дивись, що маю. О боже, ти знову з контракт з тими асасінами вклав. Я ненавиджу твоє оце все. А я обожнюю асасінів, от і все. Ти кончений долбойоб. Я знаю, типа. Не треба мені про це нагадувати. Вкрадіть в якогось мужика щось. А, вкрав. Прикольно, да, типа? Я просто краду в людей гроші, боже, який геймплей. Асасіни мені сказали вкрасти оцю книжку. Я вкрав, місія виконана. О, долбой. Ой, тобто Басім, я все приніс. Все, заплати пацану, я пішла. Я хочу до вас приєднатись. Та пішов ти нахер. Навіщо тобі ці асасіни? Навіщо ти їм служиш? Їм потрібна одна скриня. Я хочу їм її дістати. О боже, окей. Давай дістанем їм цю тупорилу скриню. Мені показують палац, в який мені треба прокрастись і вкрасти щось. Я надіюсь, з таких квестів не буде повністю гра складатись. Як, наприклад, в Assassin's Creed Unity. Пацани прийшли, походу, культ тамплієрів оцих. Мужики відкрили скриню, подивились, що там. Там, походу, артефакт, скоріш за все, по-любому. Ну тата, асасінська бредятина ця оте. О, шиза почалась, о, fuck. О, це там відбувається, щось за гранню розуміння, напевне. Ти маєш якусь ідею, що ти робиш? I'm sorry, I'm sorry. Це все твоя провина, ти що поламав, то все. Кончений. О, shit. Oh my shit, о, shit, а, я помер, shit. А ну схватіть долбойоба. Може дати їм схватити долбойоба? Цей об'єкт, він щось зробив зі мною. Прикинь, обісратись. Коли не знаю, коли він встиг зі мною щось зробити, але він щось зі мною зробив. Нам треба, щоб ти пішов звідси. Що? Ні, я не хочу тікати звідси. Я дома. Роби, що я кажу. О, жесть, у мене голос, да, ніби я помираю. Боже, цей чел, боже, боже мій, чи він паркурить, куди він паркурить, він кончений. Ну це гра року, типу, можна я пройду, типу? <laughs> Воно так все убого виглядає. Подивіться на ці кончені рухи цього бота. А ну стопе, а це він, а ну глянь. О, та пика вроді, та, походу він. Кидаємо його. Заштрикаємо ножами, давай. На рахунок 20. 1, 2, 3, 4. Ай, блін, довго думали. О, пацани заспавнились на причалі, біжимо, а. Епічна, епічна битва получається. Дивіться, ого.
Той мужик просто чекає своєї смерті. Стрибок цієї кінченої віри. Ну ладно, тут ще вижити можна. Хоча Ubisoft Original, ну це як Netflix Original. Те ж саме дерьміще. Всі механіки просто вкрадені зі всіх інших ігор, які існують на планеті Земля.
Original.
О боже, подивіться на оцю анімацію плавання. Що це за крива херня?
Original.
2 місяця по тому. О, ось ти де! Готовий? Та, я думаю, я готовий. До чого ти готовий? Я взагалі не знаю. Що ти кланяєшся, прибацане? Іди давай. Мене до сих пір обучають. Я думаю, 90% гравців кидають цю гру і просять refund. Вони не витримують цього. Мені сказали поговорити з якимось чуваком і запитати, чи потрібна йому допомога. Боже, це Ubisoft потрібна допомога. А, Басім, sorry for your discretion. I am black man in this fucking world, you know? I don't know what am I doing here. So anyway. Можеш говорити по-українськи? А, звичайно, можу і по-українськи говорити. Що мені потрібно зробити? А, точно. Знаєш, що зроби? Позбирай пташине лайно по нашому селищі. Прибереш тут трохи. Просто руками порить.
Original. Original.
Він схопив його тільки що за лезо. Нажміть ліву кнопку мишки. Права кнопка, щоб блокувати і контратакувати. Ага, от нажміть ліву кнопку мишки. Та сильна атака. Oh my fucking god, нажміть Shift плюс ліва кнопка мишки. Оце геймплей почався. По-моєму, це шедевр. Ну це гра року.
Original.
Тренування продовжувались, вони не закінчувались, вони були дуже сильно напряжними. Афроамериканець, який заблудився в цих трущобах, також не знав, що робити. Тримаю вас в курсі подій. Басіма офіційно посвячують в асасіни. Ти готовий служити, залишити і позаду своє життя, і своє наше? Я готовий. Ти готовий здатися і приступити до бреду, максимального такого, якого ти ще ніколи не бачив? Я готовий. Не сідай на бутилку, оце саме головне. Оце велика помилка асасінів. Придурошне просто має відрубати собі палець. Це не має ніякого сенсу. Просто Басім тепер офіційно дебіл. Це вже третя година йде. Я до сих пір тренуюсь.
It's the biggest piece of dog shit.
На, попий, що таке? Кажи, розказуй. Алі, його немає. Його забрали вночі. І хто такий Алі? Алі Баба? Якщо Алі пропав, ми всі тепер сліпі. Тепер нам потрібно йти в Багдад. Рошан, Басім, відправляйтесь туди. Типу, блін, мені показують Assassin's Creed Mirage. Holy shit, поки вообще ні разу не було цікаво. І вони це показують, типа, вау, це було дуже круто, чувак.
Dog shit.
Наша головна ціль у цьому Багдаді — це дізнатися, чому наш друг, якого ми ніколи не бачили, зник. Де Алі? Я без поняття, де твій Алі. Але дивись, давай виконай мені новий квест. Ну добре, я тобі допоможу. А що мені потрібно зробити? Ха, тобі потрібно звільнити заручників. Вони мої друзі. Блін, серйозно? Це цікаво. А, блін, дякую, що мені дав цей квест, а то я здихав від нудьги. Я врятував всіх заручників. Тепер скажи, що ти знаєш про Алі. А, та я нічого не знаю, долбойоб, я тебе тупо надурив. На завдання розвів як лоха. Проберіться у цю в'язницю і врятуйте Алі. Щось в мене дежавю дуже сильне. От бойова система тут просто жахлива. Я цих пацанів б'ю, ніби не відчувають вони урону абсолютно. Їм ніби похер. Блін, я ніби якимось картоновим мечем б'ю їх. Я знайшов Алі. Познайомтесь, це самий важливий персонаж в ігрі, раз ми прийшли його рятувати. Нам потрібно тепер вичислити, де знаходиться Альгуль. Що за Альгуль? Що значить, що за Альгуль? Це тамплієр. А, точно, це ж цей Альгуль, як я міг забути. Що його ні разу не показували. Як я обожнюю слідкувати за ботом в цій грі. Можна ще швидше рухатись, будь ласка? А що це? Ти квест швидко пройде, а повільніше можеш іти. О боже. Просто вбийте мене нахер, я не хочу це грати. Ми ще на конях їхали до того. Дивіться, бачите? О, дуже швидко ми їхали. О боже, мені показують ще якусь херню, яку треба прокрастись. Ігри асасіни, вони приречені. Вони приречені бути нудними, вони не цікаві. Просто сама концепція — це тупо нудьга смертна. Це неможливо зробити цікаво, особливо для Ubisoft. А просто зайти на територію, знайти чувака і вбити — це вже занадто легко, подумали розробники. Тому у цій території є квести, які треба виконати для якихось тупорилих ботів, щоб вони типу допомогли тобі. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ага, я маю заплатити 15 тисяч драхм якомусь чуваку. У мене 118. Тепер я маю просто вкрасти в чувака якусь херню, замість того, щоб купляти її. Тепер я йду до іншого чувака, даю йому ту штуку, яку я вкрав. Все, і тепер тільки мені відкривається чувак, якого я маю вбити. І щоб всім показати, що чувак здох, треба його повішати. І оця от класична, класична херня. Сала алама алейкум. А валакалейкум ум саля. Кум теля пасе, теля паса кум. Ти, напевне, з цих асасінів. Та? О, я помер, почекай, не встиг сказати сумну свою історію з дитинства. І оце от во-о-о. Оця фігня була в першій частині і в Синдикаті. Це має сенс? Ні, це не має сенсу. Це просто так. Ubisoft так придумали. Ми вбили Альгуля. Чи як ти Гуля, Альгуля це читав, та в Бестіарії. Ти, напевне, думаєш, у чому ж дальше сюжет. Все вже, крапка. Ми вже все виконали. Я знаю, що я буду робити. Буду продовжувати заходити в отакі от локації і вбивати ботів. А та, мінімум 20 тисяч треба буде вбити таких. Я думаю, що ти права. Та слухай, ти давай вже закінчимо той діалог, ти дерьма затягнулась кусок за... Алхамбулала, алхамбулала, алхамбулала. Ви що, кончені дебіли? А ну йдіть сюди швидко. Нове завдання. Потрібно вбити наступного бота. Його звати Ребен ІНКХ. І коротше, я вже так говорити не можу, я скоро здохну. Тому роби, що хочеш, а я пішла. Я думаю, Ubisoft переплюнули самі себе. У цій грі самі нудні завдання, в принципі, з асасінів. Я маю ходити по локації і шукати якусь типу інформацію. О, прийшла жертва. Мені так весело ще в житті ніколи не було. Адреналін просто тріщить з моїх вен. Ви знаєте, хто ця баба? Ви не можете знати, бо ви так само, як я, в перший раз її бачите. Ubisoft теж, до речі, не знає. Вони просто додали її, щоб вбити. Я її вбив. А тепер мені ще треба підійти до неї, да, і підтвердити вбивство. Кинжалом в голову попав. Нічого, треба підтвердити вбивство. Я не можу підтвердити вбивство, бо мене типа бачить. О боже, я ненавиджу цю гру.
2 hours later.
Боже, я знову приходжу до якоїсь точки і типа я відьмак нахер. Я шукаю щось, боже, дивіться нахер, подивіться, він щось дивиться, він щось бачить, він щось пробує дізнатись. А ну давайте подивимось, що він тут дізнається. Ого, папірчики, які показують, що це книжка, прикиньте, обісратись можна. А ну, а що він про це скаже? Це сумка! Чия, Басім, твоєї мами може, а ну, дивись уважно. Я шукаю Ахмеда і Сабура. Ого, та я не знаю, де він. Прикольно. О боже, тепер почався мій самий любимий квест. Слідкувати за конченим ботом. Це цікаво. Ну дивіться, подивіться на цей геймплей. Круто, правда? Ну типа, вау! Мені оцей от тупорилий світ взагалі не хочеться досліджувати. Він пустий, тут нічого немає.
15 minutes later.
Так, блін, мені треба за ці двері. Ага, та, блін, якийсь лист, блін, вау. А ну-ну-ну, а що, а куди? Ага, давайте глянемо. Ага, та, ага, аж, а, там ключ в когось, йо-моє. А, опа. Все, вкрав ключик, ага, та. А ну, що тут пише? Забух за базах, ага, базар на базар, Назар пішов на базар, поняв. Ага, так, я приніс на другий поверх сам себе. О, що це таке, ото лут? Перо, перо Ісуса, ага. А, тепер захватити ціль. Давайте слухаємо, хлопці, що вони кажуть? О, да-да-да, я долбояб, а ти? А я теж кончений. А ти що, а ти звідки такий кончений? Та я з компанії Ubisoft. Я, коротше, знаєте, що дізнався? Що ключик знаходиться ось там, бачите? О, Басім асасін. Сасім басасім. Обсосі мене мені сосім. Дальше пішло бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Безсенсові діалоги, бла-бла-бла. Я не можу далі скіпнути. Sorry.
Придеться дивитись. Бачите, отут тут галочка вже поставилась. Відповідно, мене сюди телепортує. Мені кажуть вбити АІ Убасама. Що мені потрібно для цього зробити? Давайте глянемо уважно. Я сів і я знову роблю те саме. Цю гру в середньому проходять за 16 годин. От оце от 16 годин геймплею. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ага, зрозуміло, щось дізнався. О боже, підійдіть до плакату, подивіться. Ну, дебіл дивиться. Ух, що ж там таке? Я думаю, ви зрозуміли, через яке гамно мені прийдеться пройти.
This is disgusting.
Я знайшов мужика, якого мені треба вбити, ось він. Дякую, що нахилився. Аль Рубішсу захерачений. Все, він мертвий. Шарите? Тамплієр помер. От весь цей час я відслідковував його. І так буде продовжуватись далі, поки ми не вийдемо на їхнього лідера. Коротко про геймплей на даний момент. Як ж цікаво подорожувати з цим чуваком. Просто жесть. Ух, з цим чуваком прогулка просто божественна. Він мені показує стільки всього цікавого. А ну цікаво, що цей мужик мені покаже в цьому місці. Просто тупо ходити з ботами. Це кайф. Це кайф. Так, тепер квести стають ще більш цікавими. Тепер я маю слідкувати за цим мужиком. Я дуже-дуже сильно уважно з ним слідкую. Проберіться у цей от замок і вбийте боса. От оце от мені треба вбити, бачили? Оця баба. Зміюка її звати. Опа, побігла, побігла. Бос, куди ти там? Почекай, ану стопе. Вона там щось плете, якісь дурниці, дуже цікаві. Ого, йомою, ви це бачили?
What's this? What the
Іди зі мною, я тобі покажу те, що за гранню твого розуміння. Ні, що? Її вбили нахер. Вона знає про того джина, який в мені сидить. Ця пітьма, то що мене сковує, вона все знала про це. Якщо ти підеш туди, куди сказала вона тобі піти, я тебе вб'ю. Вона сказала йому піти в якийсь храм. Дивіться, щось таке загадкове, ого. Ого, ого, а все, та ж не покажуть. Окей, фу, а я так насрав тільки що два рази. Welcome to the club, buddy. Я боюсь, Аламатан впав. О, Аламатан — це наше лігво асасінів. Нам кінець, нас вичислили. Наскільки погано все? Я помираю, дебіл. Я вб'ю всіх, змушу їх заплатити. Ти маєш нас всіх рятувати. Я врятую вас всіх. Все, пока, помирай, дебіл. Оці асасіни охороняли святиню, храм. І під тим храмом знаходиться якась бісовщина. І Басім хоче дізнатися, що там саме знаходиться. Каже, я знаю про храм і що ви захищаєте, теж знаю, що ви щось захищаєте. Ти що, кончений, чи що? Що ти, як ти так знаєш? Все, що, дебіл? А що ти пропустив? Долбойоб чи що? Тобі що, не цікаво? О боже! Пам'ятаєте? Пам'ятаєте такі текстури? Прийшла баба, щоб вбити Басіма. Який сенс вбивати його? Та просто розкажіть, йомоє. Це так кончено, що це просто жесть. Типу, якого біс? Вона вирішила просто здохнути, замість того, щоб сказати інформацію.
Їй ще насрати, ніби. Я її проколов вже разів 10, їй похер. Об'єкти стародавньої цивілізації. Ми всі це дуже добре знаємо, і нас це вже так задовбало, що це просто жесть. О боже, мої очі мене що, обманюють? Говорить Басім такий: ого, таке не бачив ні разу. Він, напевно, не грав у попередні 12 частин. Я знаю це місце. Дуже цікаво, звідки він знає це місце. Оце він звуки видає цікаві. Боже, у нього пика просто кончена. Як вона там опинилась, типу? Її ніколи насправді не існувало, прикиньте. Це тупо магія Юбісофта. В нього шиза в цього чела була весь цей час. Короче, він просто дебільний псих, як ви можете бачити. Ого, ого, ніхера, ого, ого, жесть. Мозги плавляться, за гранню розуміння. Ану покажись, хто би ти не був. Навряд чи нам розкажуть, хто ти взагалі, але покажись. Ага, це спогади з минулих життів, зрозуміло. Має сенс? Абсолютно ні. Нахер ноль. Тупо бред нахер. Все моє життя я був дебілом. Але тепер я зрозумів, що це не я був хворим, а Ubisoft. Нас чекає стільки всього попереду. Новий світ. Дай мені тобі показати. Пісюн показати хочеш мені чи що? Ні? А що тоді? А що ти? О боже, вони черкнулись одне одного. Що відбувається? О боже, що коїться, мене голова взривається. Все, вони перетворились в сперматозоїд і полетіли в космос. Вона жива якогось біса. <laughs> Питань нема сенсу задавати, бо сенсу немає. Вона вже мала витікти кров'ю і вмерти. <laughs> Типа, ну нема в неї крові. У неї у венах тече бред. Вона не може померти. Все, блін, це кінець. Вау. Короче, ця історія не закінчиться ніколи. Це от Бог, він ніколи не вирветься, бо Ubisoft не знають, що треба зробити, щоб він вирвався. <laughs> Що ж, ми побачили історію ні про що. Чи вийшло розробникам зробити так, щоб я відчув всю силу геймплею класичних асасінів? Звичайно, що вийшло. Вони взяли все найгірше з попередніх частин і впихнули в цю гру. А на рахунок сюжету також непогано, на тому ж рівні тримається. На рівні такої здорової какахи. Assassin's Creed Shadows. Я не хочу навіть братися за це гамно. Тому пішла ця гра до дупи. Але я ще не закінчив з Assassin's Creed Mirage. Зараз я знаходжуся у грі Assassin's Creed Origins. Я хочу, щоб ви подивились на міражі, які тут є. Що ж, настала черга Assassin's Creed Mirage. І поки ви дивитесь на ці чудесні міражі, я задам питання. Якого біса тут їх немає?